Ось 8 слів, і тільки одне з них я написала правильно. Знайдіть його. Бодібілдинг, екстрений, копійочка, колач, до вподоби, веб-сторінка, карієс, папараці. Якщо ви вибрали варіант копійочка, неправильно. Копієчка, лієчка, двієчка. Якщо ви вибрали варіант екстрений, неправильно, без подвоєння. Не колач, а калач, не карієс, а карієс, не бодібілдинг, а бодибілдинг. Правило дев'ятки в іншомовних словах. Де ти з'їси цю чашу жиру. Веб-сторінка разом. Веб-сайт, веб-додаток, веб-сторінка. Ось ці іншомовні частинки веб, топ, поп, бліц. Тепер потрібно писати разом. Папараці. Це іншомовне слово, загальна назва, подвоєння не відбувається, крім винятків. Правильний варіант до вподоби. Як легко запам'ятати? Ця дівчина мені до вподоби, я її люблю до загину і буду любити до останку. Але, на жаль, ми не разом. А можливо, для когось на щастя.